Що беруть в Одесі за каву?
Долари.
А як ви, до речі, себе почуваєте в Одесі без Труханова?
Дихати легше.
На нас. Що це таке? О, нічого собі. Ого.
Одеса.
А ось це якраз та зупинка.
Так, це вона. Єдина інклюзивна зупинка в місті.
А це бетон. Я просто вперше тут в такому. У нас в Києві таких немає.
А це квартира по ізраїльському манеру.
Збудованим бомбосховищем. Здравствуйте. Ми трохи послухаємо, якщо ви не проти.
І тільки завдяки їм ми зараз тут з вами.
Що зараз, перш за все, потребує Одеса?
Не може чиновник заробляти двадцять тисяч гривень. Він буде красти. Конфлікт з Трухановим – це досвід плюс десять років за рік. Коли до мене прийшли з обшуком для того, щоб просто збити грошей і вимагати, я зрозумів, що для багатьох кого війна вже закінчилась.
Ось ви стали мером Одеси. Яку помилку ви зробите першою?
Тут в мене вже більше питання, де ділась душова.